Брати і сестри, на цьому минулому тижні відбувся помісний собор Української помісної православної церкви. Якась милість Божа, я так собі можу дозволити сказати, що так як Господь Бог Авраамові обіцяв, що прийшле Месію, 2000 років Авраам чекав на Месію, і коли прийшов Месія і каже Христос сам, Авраам побачив і зрадів. Через 2000 років. А Українська церква, ще Христос послав апостола Андрія до українців у Київ, і апостол Андрій хрестив українців. Гадаю, що в їх особі і всіх нас апостол Андрій хрестив. Але українці, як це властиво українцям, були розділені, сварилися між собою, вели війни, міжусобиці, братні вбивчі війни. Але <clears throat> все одно князь Володимир зібрав, що міг, вєдино, і тоді тільки міг хрестити Україну, Русь, бо вже була якась державницька позиція, вже було єдине началіє, і вже можна було видати державні закони і закони релігійної організації. Княгиня Ольга гідно підготувала платформу, щоб князь Володимир міг християнство зробити державною релігією. А це все заслуги апостола Андрія, який прийшов на Київські гори, <coughs> хрестив, а джерелом <coughs> інформації і євангельської науки книг була <coughs> греки в Криму, які там вже були християнами, і туди було вислано Климентія, мужа апостольського, який вів просвітницьку роботу в Римі серед латинян. І він був тут висланий, і наші окормлялися ними.
А потім князь Володимир, як я казав п'ятому президентові України Порошенкові Петру, що Господь Бог захотів у царстві Злого Духа в цьому світі заснувати Царство Небесне, Церкву Христову. І поставив <clears throat> Церкву Христову як організацію, яка мала виховувати громадян неба у царстві Злого Духа. Яка милість Господня велика і непередбачена, ми цього не можемо навіть збагнути. І так було від 988 року до 1686 року. А тоді того року Росія поїхала в Турцію і візорові дарами, і патріархові Діонісієві заплатила 200 червінців і 3 сорока соболів. Чому 3 сорока соболів? Торгувалися, давали 40 шкірок з песця, оці хутро, коміри жіночих пальто. Мало, 2 по 40, мало, 3 по 40. Нами торгували як худобиною на базарі і не соромилися. І це з того часу 330 років Українська церква втратила свій священний обов'язок, перестала виховувати громадян неба, а стала на сторожі великої страни, імперії російської. А імперія нині, наче вірив в Бога, самодержавець вірив в Бога, а завтра прийшли атеїсти і зіпсували наш народ атеїзмом. І ми сьогодні маємо війну через те, <coughs> що наші прадіди прийняли атеїзм. І оце їхній дух, це є дух руського мира. Але коли стала відлига демократична, галичани, яких усі, і навіть на Буковині таврують уніятами, Галіція, це так мене завжди титулували на Буковині.
А там Господь Бог захотів дати дух відродження української церкви. І зібралися галичани і проголосили українську церкву незалежною від Москви, <clears throat> щоб нарешті українська церква вийшла з рабства російської церкви. Бо російська церква – це дочка української церкви. І дочка наскільки знагліла, що вилізла матері церкві на голову. Константинопольська мати церква знемічніла, вона парафіян Константинопольської церкви перевернули у мусульман. Але українська церква собі такого не може дозволити панувати над Константинопольським патріархом. Що це за... Це ж неприродне. А Росія так зуміла. І ось то ми у 90-му році проголосили про вихід нашої церкви з рабства, неволі, як колись Господь Бог виводив народ ізраїльський з неволі єгипетської. Це та сама неволя, тільки там неволя була 430 років, а в нас 330 років. <clears throat> І ми заявили світові, що виходимо з рабства, з полону російського. І ще наша церква не була визнана, але і в Римі, і в Константинополі сказали, це третій гідний престіл християнський, який <clears throat> не обморав себе ні цезаропапізмом, ні іншими єресями, а це чиста нація християнська, найбільша християнська держава. І заздрили нам у 90-х роках, <clears throat> що виринув на кінець чистий християнський престіл, нація християн. Але сказали мужі знамениті, політики християнські, і замовкли. І здавалося, наша церква вмерла, але вона жевріла так, як ізраїльський народ. Господь Бог привів у землю обіцяну, І сказав: оце маєте, працюйте і будете мати. А коли вони зросли, то й кажуть: Господи, нам тісно. А як вам тісно, ідіть війною і заберіть вся земля ваша, ви чужинців, ханаанців, викиньте з землі вашої, і це буде ваша земля. І оце наша церква зростала і виросла на достатню увійти в сім'ю православних церков: Константинопольська, Олександрійська, Антиохійська, <clears throat> Єрусалимська, Болгарська, Румунська, оцю сім'ю православних церков. І хвалімо Бога за президента Порошенка, що він взяв на себе оцю складну місію. Він же ж був парафіянином російської церкви, там виховувався, але коли він став відповідальним за українську державу, за всю спільноту, він тоді побачив іншими очима українську потребу і розумів до тих пір, поки українська церква буде під російським впливом, то не можна буде ні виборів зробити вільних, бо те саме і греко-католики, і римо-католики роблять свій вплив такий, який угодний Риму, а не українському народові. І от Петро Порошенко, п'ятий президент України, поїхав у Турцію, <clears throat> зробив переговори з турецьким президентом, з Вселенським патріархом, і проблему української церкви вирішили, але ми з вами вже були, і вже було кому дати томос, бо ми були церква достатня. Отже, дорогі брати і сестри, і на тому соборі об'єднавчому, який провела Вселенська патріархія, Мати Церква, було вирішено всі проблеми і виведено устами Вселенського патріарха Українську церкву з полону московського. Я тоді собі так толкував, що як Ісус Христос сказав до розслабленого: «Встань, бери постіль твою, йди до твого дому», так українській церкві Господь Бог устами Вселенського патріарха сказав: «Вийди з полону і будь свобідна». Чи так, як жінці скорченій, яку ми Євангелію читаємо в неділі, сказав Христос, зв'язана 18 років сатаною, і чи не годилося їй <clears throat> звільнитися від цього недуги, сказав: «Будь здорова». І жінка випростувалася. <clears throat> Не годували Первосвященник і старшина божниці, коли Христос оздоровив жінку в суботу. Але зробити жінку знову скорченою не могли. І так обурювалися старшина божниці Римської і Московської, що Вселенський патріарх вивів українську церкву з рабства, з полону московського. Але в полон загнати поки що з ласки Божої не можуть. І ось українська церква, як свобідна, як сестра церков православних світу, у четвер на цьому тижні провела помісний собор, на якому було переглянуто життя нашої церкви і утверджено одне інше було заперечено. І ось саме цей собор вирішив перейти на новоюліанський календар. Що собою являє новоюліанський календар, а що таке григоріанський календар? Папа Григорій десь там в 15-му, здається, столітті зробив обсерваторію і вичисляв <clears throat> години, хвилини і секунди, яким рік буває довгий. І визначив, що рік у собі неточний, бо Господь Бог не для нас галактику створив, а для себе. І Господу Богу усе грає добре. 365 днів рік має довжини, 6 годин, 11, здається, хвилин і 48 секунд. І ці години, які рік задовгий, кожного року додається одну добу, аби літо не пересунулося на зиму, зима на літо. А хвилини і секунди через 400 років дають 3 доби. І від Першого Вселенського собору, тобто від 325 року до сьогоднішнього дня вже стало 14 діб. Відхилення ці хвилини і секунди зіштовхнули <clears throat> Календар наш з рівнодення на 14 днів. І тепер <clears throat> Папа Григорій дорахувався це і перетягнув знову на день зросту сонця Різдво Христове. А <clears throat> Пасхалію якимсь чином вони собі зробили свою. І це є григоріанський календар. А православні не торопилися наздогінити Римській церкві, вивчали астрологію, все це і потім вирішили зробити новоюліанський календар, трошки внести коректу в той календар, на якому Перший Вселенський собор утверджував свята і Пасху. Бо <clears throat> не можна анулювати рішення собору Вселенського. Римська церква собі дозволяє на таке, бо вона не визнає 7 соборів, вона має поза 300 соборів, і в неї всі собори дуже поважні. А в нас є 7 соборів вселенських, а ті дрібні, які в межах цього приймають постанови відповідно до нашої потреби. І вирішили православні патріархи, що Різдво повернути на 25 грудня, а Пасхи не торкатися. Бо якби Пасха щось не співпадала, то було б легше з Пасхою вирішити проблему, бо Пасха хитається у межах 35 днів. І <clears throat> вона тримається весняного рівнодення і першого повного місяця на небі. Бо після весняного рівнодення 21 березня, коли появляється перший повний місяць на небі, тоді святкують свою Пасху євреї. А наша Пасха би не з євреями тиждень пізніше. З Пасхою легше було б вирішити, бо Пасха перехідне свято. А ми привикли Різдво до дати 7 січня. А тепер, як уже перейшла загальна більшість православних церков на новоюліанівський календар, бо новоюліанівський календар не торкається Пасхи. Пасха відповідає всім потребам Першого Вселенського собору. І руйнувати те, що утвердили єпископи Першого Вселенського собору, нема потреби. А оце коректуємо. Отже, ми на цьому соборі утверджено повернутися на день зросту сонця. Нехай буде Різдво Христове 25 грудня. І вже тепер буде не так, як ми привикли, на 100 років 25 високосів, тобто кожні 4 роки зганяємо добу. А тут буде на 125 років додано ще одну добу чи більше. І будемо вже так коректувати, аби Різдво Христове не зіштовхувати з дати. Отже, від вересня цього року наша церква видала вже новий календар, і у нас буде пропущено 13 днів, бо 1 вересня буде вже святкуватися День Нового року церковного. Він називається в слов'янській мові День Індикта. І відповідно до того вже День Різдва Богородиці буде на 13 днів скоріше. Відповідно до того і Хрест Чесний свято буде перенесено на 13 днів скоріше. І все піде в нас 13 днів скоріше. Є такі міркування, що будуть багато людей, які не зможуть себе <laughs> перекласти на інший день святкування, то наша церква прийняла таку постанову, що скільки буде таких парафій, то буде для них церква терпелива, нехай святкують так, як їм було до душі, аби вони мали мир в душі, би могли відійти в загробний світ з миром. Але свято традиційне повинно бути вже відповідно до постанови Помісного собору. І те, що Помісним собором утверджено, це буде вірним, і з цим небо буде рахуватися. Бо сказано Ісусом Христом, де зберуться двоє чи троє в ім'я Моє, там і я посеред них. Тут Христос буде. І те саме, що коли апостоли почали Проповідувати християнство. І поки в християнство йшли необрізані, не було суперечки. А коли почали гуртуватися до церкви Христової язичники, необрізані, а тоді стала проблема, а як бути з цими? А всіх обрізувати чи не треба? І тоді небо явило таку подію. Римський воїн, сотник, який молився Господу Богу, і йому явився ангел і сказав: пошли посланців до людини, яка виробляє шкіру над морем, і запроси Симона Петра, а він тебе навчить, що робити. І Корнилій так зробив. Апостол Петро прийшов і подивився, що <laughs> сини, доньки, родина Корнилія, як і апостоли в П'ятидесятницю, розмовляють різними мовами. І тоді став перед факт Петро, як їх обрізувати, як на них Дух Святий зійшов на необрізаних. І каже, хто міг заперечити облити таких людей водою? І значить, церква збирає собор апостольський і приймає постанову, що приймати в церкву Христову необрізаними язичників. Оцей самий акт сьогодні відбувається в нашій церкві. Наша церква прийняла постанову перейти святкувати всі свята року, які трималися числа, дати місяця, перекласти на 13 днів скоріше. І це постанова, і вона зобов'язує всіх наших вірян. І хто буде послушний церкві, той буде спасенний. Хто не зможе себе переконати, буде священник, він у той день, який їм угодний, чи за старою датою буде служити для них, чи Різдво, чи яке інше свято. Але проблема та в тому, що ми стаємо менше духовними, обезбожнюємо і не хочемо ходити на свята у храм. Храми порожні, всеночні, які прекрасні у нас, а храми порожні. Але для бунту в нас знайдеться кілька парафіян, аби не було все послушне церкві Христові. Але послух Це Ісус Христос отак проводить. Як послав мене Отець, і я виконую волю Його. І тоді каже Христос до апостолів, так я посилаю вас виконувати волю Отця Небесного. І ось цей перехід на нову дату святкування, на календар новоюліанівський, це є послух небу. Бо вся церква одноголосно прийняла постанову, це є воля Отця Небесного. Це така сама воля Отця Небесного, як те, щоби вивести українську церкву з російського полону. У 90-ті роки Господь Бог дав нам на серце вийти з підпорядкування російської церкви, і за 28, здається, років Господь Бог дає нам повну незалежність, бо це Господня рука все це робить. І так тепер Господь Бог дав нам свідомість перейти на новий календар, і ми це мусимо виконати. І я вас вітаю з такою перемогою, що наша церква вже має право сама собою керувати, а не з Москви будуть дозволяти або не дозволяти. Наша церква, Українська помісна православна церква, це її повна назва. І вона має повні права сама собою керувати відповідно до потреб наших вір'ян. Я вас вітаю з цією перемогою, і нехай Господь Бог дасть нам мудрості. Молімося, щоб ми були всі однодумні і всі разом, єдиним серцем, єдиним розумом перейшли на новий календар і були єдиним українським народом в Бозі і тут на землі. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас.